Е, народ, всім, кого я просив допомогти з е, придбанням обезболів, значить, доповідаю вам, що ящик готовий, плюс ще ми хлопцям відправляємо картоплю домашню, хорошу, е, тому що там в Києві проблема купити картошку, вона вся єгипетська, тому що вона ж країна не аграрна, понимаете? А там таки подавно. Поэтому ми відправляємо їм картошку, теж домашню, вони просили. У них є польова кухня, і вони обов'язково будуть там готувати, будуть нам всім вам і нам вдячні. Там ще теж е, готовлять пакуючі посилки. Відділення четверте. Ну, зніми, будь ласка, номер чотири відділення. От, це номер четверте, це відділення, на яке, якщо хтось захоче відправляти, то нуль шість вісім.
Не видно.
Давай, заходіть, а тут я не мішаю. нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Це номер телефона. Якщо хтось захоче відправляти посилки е, хлопцям, можете самі піти, скупитися, ви мені тільки допоможете. Будьте моїми такими маленькими волонтерами. Е, значить, прохання зі списка це цигарки, е, чай, кава, цукор, енергетики, е, супи, мівіна, е, сухарики, маленькі паштети. Е, ну, вроді ж такого, що все саме такого ходового товару. От, тому, хто хоче скупитися, будь ласка, скупляйтесь, відправляйте на четверте відділення нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. А я хлопцям відправляю обов'язково. Всім дякую за те, що допомагаєте, долучайтесь.